На мою думку, будь-який нелегал, який перетинає кордон, не повинен мати таких самих прав, як той, хто тут народився.
Way I see it, any illegal that crosses the border, they shouldn't be afforded the same rights as someone that was born here. You get to earn your right to live, get back home.
Ви можете заслужити своє право жити, повернувшись додому.
So we're gonna give you twenty-two hours.
Тому ми даємо вам двадцять дві години, щоб повернутися туди, звідки ви прийшли.
Get back to where you came from.
Ми повинні вибратися звідси до біса, поки ми всі не загинули.
Що сталося?
Це попередження. На нас полюють. Ласкаво просимо в гру вашого життя.
Welcome to the game of your life.
Бачите, ви всі прийшли в нашу велику країну з гострим дзобом.
Y'all came into our great country with
Я впевнений, що для цього знадобилася майстерність і хитрість.
I'm sure that took skill, cunning. Well, you're gonna need more of that today.
Що ж, сьогодні знадобиться ще більше цього. Ви готові пограти у схованки?
Y'all ready to play hide and go seek?
Закінчіть це прямо зараз. Ця земля – моя земля.
This land is my land, and it ain't made for you and me.
І це створено не для нас з вами.
Comprende?
Компренде.
Well, we'll see you soon.
Що ж, скоро побачимося. Це за все те, що я втратив.